Виконуємо номер 525 із підручника Геометрія 7 та номер 40.32 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Позначте 8 точок і сполучіть їх відрізками так, щоб жодні два з них не перетиналися. І з кожної точки виходило по 4 відрізки. Приступаємо до виконання. Я позначила 8 точок. Нам не сказано, як їх розмістити, тому розміщаю так, як мені зручно. Я позначила 8 точок, а тепер буду сполучати їх відрізками. А тепер я сполучила наші точки відрізками, так, щоб жодні два з них не перетиналися, і з кожної точки виходило по 4. Беремо точку 1, 2, 3, 4. Беремо точку 1, 2, 3, 4. Беремо точку 1, 2, 3, 4. Наступна точка 1, 2, 3, 4. П'ята точка 1, 2, 3, 4. Шоста. 1, 2, 3, 4. Сьома. 1, 2, 3, 4. І восьма. 1, 2, 3 і 4. Номер 525 із підручника Геометрія 7 та номер 40.32 із підручника Математика 7 виконано.